Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні у нас котячий бум! <laughs> Сьогодні, бачите, одні коти тут. Коти, коти. Ось я вам хочу показати, що я з них вже зробила. І показати вам ось що. Що я вам обіцяла вже два відео поспіль, показати дещо цікавеньке і дуже красивеньке. Ось дістаю прямо при вас. Ось така іграшка ялинкова. Це, вгадайте, хто зробив, хто вишив? Наш помічник. Дівчата на зустрічі я вже приносила, бачили цю іграшку і ще показую всім іншим. Це вишив наш помічник, вишивав він більше року її. Ну, ви ж знаєте, як діти вишивають. Воно сьогодні є натхнення, він сів там щось поколупав, завтра вже немає, ще місяць немає. Ну, коротше. Єдине, що я йому допомогла тут, це ось цю штучку пришити. Все інше він сам зробив. Бекстіч теж. Ну, з приводу бекстічу сказав, що це капець. <laughs> Бекстіч він не любить. От. Взагалі наш помічник давно почав вишивати, роки 3 тому. От у нього там котики я йому обрала, пам'ятаю. Ми, ну, разом він вибирав собі сюжет такий, і там два котики обіймаються. Досі він їх колупає, тих котиків, але надихнувся так цією іграшкою, коли її закінчив і розпочав він. Коротше кажучи, щоб ви розуміли, у нього зараз 3 процеси розпочаті. Він котиків ще не доробив, скажімо так, трошки їх поколупав, потім розпочав він на диво. Я йому дала, ну, він, коротше, пішов в мої запаси і каже, я піду подивлюсь, що там є. І на диво обрав хатку від леді «Зимова ніч». «Зимова ніч», по-моєму, називається. Та, там таке, воно в синіх таких тонах все. От, і її розпочав, вже там майже небо вишив. От, і потім він побачив Design Works, ці з рамочками маленькі такі наборчики, і він там оленя собі обрав, і його розпочав. І у нього зараз 3 розпочаті процеси. Ну, якось він отак от надихнувся і розпочав, розпочав, десь тиждень він це все понадгризав, повишивав, і зараз він відпочиває від цього всього. <laughs> Все. То потрошку, потрошку, ну, щось рухає, то добре. От, забрав у мене Нурге мій тримач, от, але поки він не вишиває, все одно я у нього заберу, буду і ним користуватися. От. Так що таке, ось такі у нас справи. Скоро буде у мене тут конкурент. Іноді я вишиваю, коли мережку, то він підходить, каже, дай мені пару хрестиків зробити. То я йому даю, він там зробить декілька хрестиків, все, заспокоївся, пішов далі.
От, так що такі у нас справи. З приводу цієї роботи, цих котиків. Так, дивіться, бачите, я їх вже пооформила, оці чотири у мене готові. Я просто поклала прев'ю, хочу, щоб ви подивилися, як вони на прев'ю і як вони наживо виглядають. Так? Бачите, цей котик і цей котик, ось ці двоє і тигрик. Ось так. О! Ось так вони виглядають наживо, і ось так вони виглядають на прев'ю. Тобто, в принципі, на прев'ю все те ж саме, просто що, зрозуміло, більш яскравіше вони в житті виглядають. Так, ось цих двох, тигрика і оцього темно-синього, у мене віджав наш помічник. Бачите, вони на таких підставочках, ось так він ставить у себе на стіл, і вони у нього вдвох, оцей тигрик і цей стоять. Думали ми, вибачте, там прийшло просто повідомлення, як оформити, я вам казала, що хочу шарміки повісити. Купила я шарміки лапки ще, але вони теж завеликі. Ці іграшки, вони маленькі насправді. Оця сама найбільша, і все одно вона маленька. Тому вирішили ми з помічником, довго ми коперсалися в своїх там таких, знаєте, прикрасах і вирішили ось такі помпончики зробити. Ці зробили помпончик, він такий блискучий. Да? Ну, мені здається, що симпатично виглядає. От, цьому ми зробили. Тут посерединці то воно якось так було, а ми зробили тут між хвостиком, начебто він грається м'ячиком. Так? Ну, такий фетр. Це вибирав, весь фетр до всіх вибирав помічник, то я навіть і не сперечалася. Якщо так хоче людина, то хай буде. Це ж іграшки. Ось сюди такий фіолетовий ми підібрали, сюди рожевий і сюди рожевий пішов. Ось, а цим двом ми просто такі блискучі зірочки придумали. Ось такі. Один блищить, а у цього синенький блищить. Ну і все. І так ми їх і оформили. Ось, залишився мені ось цей котик переляканий з бантиком. Ось, бачите, я скільки вже зробила. Лишились очки, лишився бантик і бекстіч. Тобто, в принципі, якщо буде змога, то за один день можна зробити. Я вже кажу, дай Бог, щоб у мене не доходили руки до цих котів, тому що я їх вишиваю вже, коли немає світла. І вже, знаєте, години відчаю якісь треба щось з собою робити, то я <laughs> беру цих котів вишиваю. То я вже прошу, будь ласка, дай, щоб воно лежало ще довго-довго не закінчене і все. <laughs> Ось так. Ось такі з котами у нас на сьогодні справи. Ще цю вам так покладу. Вона в мене в пакетику. Помічник питає: мама, чому він в пакетику? Я кажу, ну це ж твоя робота, це перша така завершена робота. Не перша, зараз я вам першу покажу.
Ось у нас на холодильнику ось такий магніт. Це колись все про рукоділля, оцей журнал. Там вони давали, ну, як подаруночки клали до кожного журналу, і вони клали ось такий, можна було там вишити, там був сюжет інший, можна було вишити і оформили такий магнітик. То помічник, це йому було років 6 або 5. Я не пам'ятаю, дівчата, 6 або 5 років. Він сам взяв в клітинку зошита, намалював там, ну, наче схему зробив. От, бачите, який вплив мами вишивальщиці. Хоча, знаєте, діти там, ну, нічого, ну, він так просто ходить, спостерігає, нічого не коментує, а виявляється, вони за нами спостерігають конкретно. Вони дивляться, які то схеми, що там робиться, ну, коротше. От. І він сів, сам собі намалював цю схему сонечка і вишив. Я вам ближче покажу. Тут, бачите, він не в ту сторону закривав хрестики. От, але нічого, він сів тоді, пам'ятаю, одразу зробив, і одразу ми оформили і причепили на холодильник. Ось таке сонечко. Моє сонечко зробило ось таке сонечко. І тепер у нас він завжди на холодильнику. Ось, це була перша його робота, а це його друга робота, така вже, знаєте, серйозна, закінчена, гарна, все. От, і я його в пакетик і кажу, це ж буде пам'ять тепер. От, так що ось такі справи. У нас дівчата і хлоп'ята. Тримаємося, все буде Україна, скоро ми переможемо, і буде у нас і світло, і все на світі, і ще краще, ніж було. Гарного вам дня, наскільки то можливо, гарного настрою так само, наскільки важливо. Бережіть всі себе обов'язково. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. І до зустрічі! Па-па!